Якщо ви шукали чарівну пігулку, яка допоможе вам перестати романтизувати недостойних партнерів, які ставляться до вас не так, як ви б хотіли, то ось вона. Перед тим, як вступити в стосунки, а тим паче одружитись на партнері, який не поважає вас, ваші кордони, ставиться до вас не так, як вам би хотілося, не обожнює вас всеціло, не дає вам позитивні емоції, не виражає свої серйозні наміри, займається алкоголізацією свого життя чи що завгодно в цьому роді, що вам не подобається, але ви закриваєте на це очі, тому що це цікава історія, романтично, у вас почуття, гормони. Подумайте про одну річ. Чи хочете ви, щоб ваша дитина переживала ці качелі? Ви ніколи не знаєте, як складеться життя. Навіть якщо ви не плануєте зараз з цією людиною родину, або думаєте, що вона зміниться. Прямо в точці зараз. Чи хотіли б ви такого батька для своєї дитини? Чи хотіли б ви, щоб ваша дитина переживала його зникнення, його запої в середу, його безвідповідальність? Знаєте, я стільки знаю людей, які все життя потім лікуються у терапевтів, які потім псують своє життя через те, що в дитинстві їм не було показано того прикладу любові, того прикладу родини, того прикладу батька, який мені б хотілося, щоб моїй дитині було показано. Так от, кожен раз, коли ви захочете дати шанс черговому качельщику, черговому невпевненому на 100% у вас і виборі вас хлопцю, подумайте, чи хочете ви такого батька для своєї дитини? Чи хочете ви, щоб вона переживала таку долю? І робіть висновки. От я коли це зрозуміла, прям рукою зняло, <laughs> прям відпустили всі нездорові історії.